Ми в жодному разі не погодимось на ситуацію, де нас оподатковують, а ми не змінюємо свою позицію. Тому я підтримую роботу Єврокомісії для збалансування відносин, бо нам нав'язують 60 мільярдів євро додаткових мит за рік, що вимагає відповіді. Правда в тому, що найкращий тариф між США та Європою, особливо зараз, був би 0 до 0. Якщо має бути 10 на 10 чи щось подібне, так і буде. В будь-якому разі регуляторна автономія ЄС у цих обговореннях збережеться. Я вважаю, що всі доступні нам важелі мають бути використані. Моє бажання швидко, швидко дійти згоди, і можу сказати, що є справжня воля європейців і добра воля до завершення. Але цю добру волю не слід сприймати як слабкість. Ми хочемо швидко завершити, бо це в наших спільних інтересах і добре для стабільності міжнародної торгівлі та бізнесу, але не за будь-яку ціну. Щодо Меркосур, я чітко висловився кілька місяців тому. Угоду в тому вигляді, як її укладено, ми не можемо підтримати. Чому? Бо вважаю, що вона не відповідає тому, що ми відстоюємо роками. Мені треба йти. Дуже дякую.